Доброго дня. Сьогоднішній відеоблог – це є підсумки тижня, що минув. Що на цьому тижні відбулося в місті Харкові, про що писали газети? Це є звільнення з посади першого заступника голови обласної адміністрації Володимира Бабаєва. Це промова Сапронова, в якій він сказав, що він спроможний виграти вибори в будь-якому мажоритарному окрузі, і його остаточне підтвердження, що він є не самостійна фігура, а член команди Добкіна. Це є вступ Бабаєва в партію регіонів, а також ремонт фасадів, що за цим криється, і продовження перерозподілу бюджетних коштів на користь тих або інших підприємств. Власне, що означає звільнення першого заступника голови обласної адміністрації? Означає це не більше, ніж постійне узурпування, продовження узурпування влади з боку донецького клана на території Харківської області. Власне, за рік часу адміністрація президента дійшла до того, що ту команду, яка забезпечила перемогу Януковичу на президентських виборах, можна тепер уже звільняти з посади. З чого це почалося? Почалося це з призначення прокурора Харківської області, начальника обласної міліції, на черзі призначення начальника обласного ГАІ, а також призначення першого заступника голови обласної адміністрації. Ну, власне, хто такий перший заступник голови обласної адміністрації? Це той сірий кардинал, який за відсутності голови виконує його обов'язки, а в нашому випадку слідкуйте за тими прізвищами, бо наступний перший заступник голови обласної адміністрації буде наступним головою адміністрації, бо Михайло Добкін, власне, долічує останні дні, тижні або, можливо, навіть місяці перебування на цій посаді. Власне, те, що ані Сапронов, ані Савін, ані хто інший не зможуть зайняти посаду першого заступника, для них всіх є очевидним. Більше того, в цьому середовищі існує уже сигнал готувати і збирати свої речі і готуватися до переїзду. Останнім часом дуже багато є ознак приведення міста начебто в порядок. Тобто фарбуються фасади, як правило, з порушенням законодавства про охорону культурної спадщини. Позиція свободи в цьому лише одна. Не можна робити манікюр на руці, яка вражена гангреною. За кольоруванням цих фасадів в зелений, в жовтий, в якийсь будь-який інший колір криються насправді симптоми більш глибокої хвороби. Хвороба, яка роз'їдає все зсередини. Що було озвучено на сесії обласної ради цього тижня? Було озвучено, що ті гроші, які йдуть в обласний бюджет від здачі в оренду приміщення Держпрому, а це колосальний обсяг приміщень, будуть направлятися в першу чергу на ремонт фасади будівлі Дома Совєту, бо будинком рад він так ніколи не став і не стане. Що це? Як діагноз? Це є витрачання грошей бюджета на себе коханих. Ну, а власне обласний поділ, як заявляє Свобода в своїх програмових задачах, це є архаїзм совєтської доби, бо в нашому розумінні такого поділу обласного просто не буде існувати.
Невже все так погано, можете ви запитати? Ні, все добре. Є бурхлива імітація діяльності з боку так званої громадської ради при обласній державній адміністрації, яка за рік вперше зібралася. І результат її діяльності, а це, власне, той орган, який забезпечує зв'язок між обласною адміністрацією, як виконавчою владою, і громадянським суспільством, ну його, мабуть, треба взяти в лапки. Так от, перший раз вони зібралися на своє засідання. Єдине питання, яке вони вирішили, було звернутися до голови обласної адміністрації з проханням визначити бюджетний поток, який буде необхідний для висвітлення діяльності. Ну, виникає одне питання: як можна висвітлювати те, чого не відбувається? А на завершення одна позитивна деталь, яка стала мені доступною на цьому тижні. Це, як це не дивно, це виступ хора Харківської філармонії імені В'ячеслава Палкіна. Це був, власне, єдиний позитив, коли музика в виконанні молодих людей, які співають на сцені, є ознакою того, знаєте, філософське таке переосмислення, що все, що сьогодні відбувається, воно все таки минуще. А музика, власне, як українська нація на цій землі, є вічними, і вони будуть тут, бо Бог нас наділив цією частинкою землі. Слава Україні!